Ось це моя школа, мій район. Тут пройшло моє дитинство. Тут в мене було і є дуже багато друзів. Тут навчався десять років. Вчився добре, але відмінником не був. Ні золотої, ні срібної медалі в мене не було. Але один раз в мене була така дуже цікава історія, про яку я зізнався вже пізніше, вже після закінчення, напевно, університету. Якось протягом одного дня я умудрився отримати дві двійки. Вже не пам'ятаю, з якого предмету. Мене це дуже розстроїло. І я нічого кращого не придумав, коли взяв щоденник, де було оці дві двійки, і десь отут, в цьому районі, його закопав. От давно я дуже тут не був, бо живу зараз не в цьому районі. Але, умовно кажучи, це пройшло більше ніж тридцять п'ять років, напевно, бо мені тоді було років дванадцять-тринадцять. От десь тут, може в цьому місці, може два-три метри збоку. Я пригадую, я його закопав. Це був, напевно, вісімдесят дев'ятий або дев'яностий рік. Е, Зараз проходжу час від часу цією локацією і можу сказати вам одну просту річ, що в свій час, в часи мого дитинства, тут було значно більше порядку. Ви подивіться, скільки тут сміття. Ну, відчувається, що тут немає господаря. І мені дуже шкода, що дуже багато локацій нашого міста немає от господаря. Коли ми йшли навіть сюди, я своїм друзям показував. Тут багато сміття, немає доріжок, е, немає порядку. Кожна річ має мати господаря.